Війна, грошей стало менше, роботи стало менше. Раніше ми жили як? Ну, там, копили гроші, щоб була можливість там поїхати кудись, так? За кордон. Або щось інше, там, ремонт зробити. Зараз ми, ну, якось так підтримуємо певний рівень свого життя та донатимо на ЗСУ, Притулі та монстрам. Матеріальне становище стало гірше. Але на мене у Фейсбуці старгетувалася реклама Мазераті. Дякую, Фейсбук, за компліменти. Всім привіт. Це подкаст «Завтра поговоримо». Злагрибер. Злацький, Гринчук, Берназ. Це ми. Салютики.
Hello.
Зла Грибер Грілс.
Слухайте, а у вас нема такого відчуття, що навіть якщо Притула напише «Ми зібрали гроші, найняли кіллера, вбили пітуна, там підірвали Кремль разом з пітуном та усією федерацією», пів Фейсбуку напише «Та то ви не так зробили, та то неправильна бомба у вас була, та нащо було його вбивати, треба було його до Гааги».
Естонці безкоштовно би вбили. Чи подарували би нам трупа, да, пітуна.
Ну, я до чого все це веду? Тому до того, що, ну, рівень срачів у Фейсбуці, він неперевершений, він вражаючий. Перші місяці війни їх не було. А зараз вони повернулися. Це про що нам каже? Про те, що, ну,
Ну, зазвичай.
загроза зменшилася і звільнився час на хуйню?
Мені здається, що ми взагалі можемо казати про срачилітет як головну рису українців. Тобто, ну, є менталітет, а є срачилітет, як у українців. Тобто ми просто видихнули, видихнули і повернулися до свого нормального стану.
Більш крінжовим, чим накал срачів, може бути тільки там деякі коменти в цих срачах. А у вас немає ще такого відчуття, що от Притула там, він же починає завжди збирати на Байрактар.
Ну, Байрактар – це ж не єдина зброя, яка там допомагає, так? Але ж мені здається, що він так каже, бо це сама така найпопулярніша зброя – Байрактар. От на Байрактарчик ще скиньтеся, будь ласка. А потім херак і супутник купили.
Та ні, я бачу.
А це, знаєш, колись ще в юності, коли йдеш кудись з друзями, завжди якийсь привод. Ну, пішли там, вип'ємо по пиву, так, чи там вип'ємо кави, як зараз кажуть. А далі це вже вся історія закінчується десь там під Чорноморськом, у якихось кущах, ти лежиш у якійсь канаві, не розумієш взагалі, що відбулося. Ну, тобто, це якийсь привід.
Кава до такого не приведе.
Так, звичайно.
А от кава на безлактозному,
<laughs> Вибач, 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 я не згоден.
яке воно там, міндальне молоко.
Я згадав одеську каву, як вона там називалася? Слобожанська, Луганданська, Слобожанщина. Я не пам'ятаю, була одеська така, да, з цирконієм, кава з цирконієм, оця відома одеська кава.
З цирконієм.
Я не пам'ятаю, як вона називалася, от ти коли її п'єш, в тебе починають з глаз сльози тікти.
А потім ти прокидаєшся в кущах під Чорноморськом.
Да, а потім ти прокидаєшся в канаві, да.
Ну, це вже просто з того, що не треба пляшку коньяку виливати в один стаканчик кави.
Чи то не кава була?
Це занадто.
А хто які срачі бачив взагалі, ну, такі найбільші? Ну, Притула супутник.
Я вже бачив такі срачі, кого більше бомблять. Харків'яни з миколаївцями сралися, ну, кого більше бомблять. Це такий от бачив я, це досить серйозний такий срач. І що я таке ще бачив? Ну, зараз я зараз бачу ще срач про дочку Дугіна, так, померла вона чи ні. Тобто там вже такі конспірологічні теорії, що вона жива, що насправді там військова фігура, а не дочка Дугіна. І там українці друг друга намагаються переконати. Одні кажуть, що вона жива, інші кажуть, що вона померла, хоча я не розумію, навіщо українцям взагалі ця дочка Дугіна.
Ну, треба зачекати, що вона скаже.
Або вона нічого не скаже, тому що вона загибла.
Або вона не скаже.
Я бачив срач про чи треба прибирати пам'ятник Катерині, чи ні в Одесі. Я бачив срач мовний.
Ну, постійний срач Арестович ворог чи ні.
А от навіщо?
Ворог.
Це ж такий повільний постійний срач.
<laughs> Що тут сратися?
Він не ворог. Мені здається, що його основна роль – це забирати на себе негатив.
Ну, не знаю. Мені здається, чувак просто будує свою політичну кар'єру та й все.
Ну, ми ж розуміємо, що після війни це йому не допоможе.
Та там весь офіс президента формує свої політичні кар'єри.
Слухайте, я бачу, ну, щодо Арестовича, я бачу, як він забрав у цю всю, ну, скажімо, проросійську або російськомовну українську аудиторію і працює з нею, бо слухати там якогось Каца чи там Невзорова раптом стало западло, російські блогери зникли, і тут з'являється Арестович, який йде з тими ж російськими смислами, з російськими наративами. Ми повинні жити добре, ми повинні жити в мирі, і т.д., і т.п. І ти такий думаєш, ну, бля, ну...
Мені дуже радісно від того, що більшість того, що я бачу у Фейсбуці, від молоді та від тих, хто на війні зараз. Це Расіянє, атйєбітєсь от нас. Вы нам вообще не нужны, мы прекрасно проживем без вас и без всего вашего, что вы пытаетесь нам притащить. Идите нахер.
Ну, це ж, знаєш, як в родині є один з членів родини аб'юзер, а другий там чи друга питається від нього там з'їбнути, і так, та від'їбіться вже від мене. А він там, а я ще й там в директ напишу. Ні, то може під'їду там букетика підвезу там під хату її, під вікна.
Навряд чи нас буде дивитися Кац або там хтось з великих російських блогерів, але в мене є прохання, ті, хто нас дивляться, ті 4 людини, ви, будь ласка, їм перекажіть. Що я не буду за всіх зараз розмовляти, за себе. Що я бачу від російських лібералів зараз? Ну вот, війна путинская, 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 это же он здесь один, да.
Путін напав, так.
Путинская война вот эта закончится рано или поздно проигрышем России. И мы должны будем формировать новое государство, которое будет жить в мире, согласии с украинцами, с белорусами, со всем миром. Вот, пожалуйста, давайте дружить уже сейчас. Мы же очень близкие друг к другу люди. Вот я це все чую зараз. А що я хочу чути зараз? Дорогие украинцы, мы, российские либералы, вместе со всем российским обществом обосрались. Мы привели к тому, мы своим молчанием, своим языком в жопе привели к тому, что у нас правительство совсем охуевшее, оно развязало войну никому не нужную. Мы на коленях стоим перед вами, просим у вас прощения и надеемся, что когда-нибудь сможем замолить все эти наши грехи. Пожалуйста, простите нас. Простите нас, пожалуйста. Я хочу це чути у кожному їх відео. І більше нічого.
Взагалі.
Так.
Мені від них більше нічого не потрібно.
Вова, ну ти суворий, сильний чувак, якщо ти намагаєшся кожне їх відео дивитись.
Ну воно ж лізе. Воно ж лізе, тому що його обговорюють.
Оце гарно сказано, воно лізе, так.
Ти його вже штрикаєш там, видалити, видалити, видалити.
<laughs>
А YouTube його підсовує, тому що там багато українців його дивляться, воно у тренди потрапляє.
Слухай, я би хотів ще додати, що я би хотів також почути від них, що ми нічого не можемо. Ми політичні імпотенти. Ми не можемо вивести людей на вулицю, ми не можемо ніяк змінити цю ситуацію.
Так ми ж це і так чуємо.
Від нас нічого не залежить. Тут
Так ми ж і так це від них чуємо.
ні,
Окрім лібералів, від всіх росіян.
от
Я мелкая сошка, от меня ничего не зависит. Ну, і вся ця хуйня.
так.
Я маленький чоловік.
А что я могу? А что я могу?
От, і при цьому вони кажуть, окей, але ви знаєте, соціологія бреше, зовсім не всі росіяни, там, не 70, не 80% росіян підтримують війну Путіна. Вони проти, вас обманюють, вам брешуть.
Так.
Блядь, і де ж ці люди? Де вони? Де вони, ці незгодні люди?
А еще я хотел бы сказать, да, украинцам сейчас тяжело, но вы поймите, ведь и россиянам сейчас тоже тяжело.
Нас не пускають в Естонію. <laughs>
Охуеть, тяжко вам, хлопці та дівчатка.
Да. Гутерреша їм в сраку, як то кажуть.
<laughs>
У нас на Молдованщині.
Сіли на Гутерреша.
Да. <laughs> Джонсоном по пиці.
А ви взагалі, ви бачите якийсь шлях до примирення з Росією?
Є історична дійсність, так, там є німці, які там купу років там питались якось там відбілюватись, ну, в хорошому сенсі. Ось це, мабуть, єдиний шлях для там так званих хороших руських.
Я згоден на перемир'я, але лише у тому випадку, коли Росія, ну, просто розвалиться, перестане існувати як єдина країна, тоді я готов миритися з її окремими частинами. Наприклад, Сибирю чи там, я не знаю,
Ну, добре. Тобто примирення в нас відбудеться дуже нескоро.
та й не зрозуміло, навіщо воно.
Родичі у когось в Росії є?
Ні, в мене немає.
Ні.
А в мене є.
Співчуваю.
І я розумію, що я, мабуть, вже їх ніколи не побачу.
Ну, в мене немає родичів на Росії, але в мене є близькі родичі не в Росії, з якими, ну, м'яко кажучи, дуже складні стосунки зараз. Тобто їх немає зараз стосунків. І я взагалі не розумію.
А вони там дивляться російське телебачку?
Ну так, це така, знаєш, от така частина постсовкового суспільства, яка там вже більше...
А, тобто вони виїхали звідси, а совок з них не виїхав.
Так. Так.
Повезли совок із собою туди.
Більше 20 років тому.
А, ну, звісно. Закукожились в том времени
Слухай, вони ж там, мабуть, бідні страждають у цьому світі дикого капіталізму.
Ну, я не дуже хочу це питання підіймати, але твій сарказм, він уместен.
Ну, тобто, я чув багато таких історій, і мені також розповідали. Я не розумію, от навіщо ти живеш, ну, я не знаю, у тій же Німеччині чи Америці, навіщо ти їдеш та страждаєш?
В мене це взагалі в чердаці от не укладається в башки.
Тобі ж нічого не подобається, оця демократія, оці геї, оце, я не знаю, оці цінності якісь незрозумілі. От навіщо? Ну, повертайся назад там в Сизрань, в Саратов.
Ну, тобто ти біг звідси, тому що життя тут в 90-х було дуже погане, ти біг від цього, від постсовка цього, а там ти його знов почав черпати здоровенної ложкою.
Повертайся. Вдома ж краще, там же є оренбурзькі платочки, там же є Муслім Магомаєв, там же, я не знаю.
Він помер.
Так?
Давно вже.
Але ж він є.
<laughs>
Вже навіть Кобзон помер.
Так.
<laughs> Могила Кобзона.
Вже навіть Юра Шатунов помер.
Та ти що, Юра Шатунов помер?
Так.
А клони його?
Не знаю. Ні, навряд.
Юра Шатунов помер, а його клони ще 2 роки заробляли на концертах.
Я ж заліп щось.
І снова сідая! Оце небажання асимілюватися, коли ти виїхав кудись за кордон, небажання вчити мову той країни, куди ти поїхав. Це ж лінь. Це просто лінь. Це лінь і тупість. І, ну, якщо ти приїхав і мешкаєш у середовищі мігрантів в вузькому колі, то твої думки, вони також вузькі, вони закукожені.
Ну, тобто ти живеш у такій ехокамері, так, от. Все своє, всі свої, нічого не змінилося за винятком там території, де все це відбувається.
А у вас нема такого відчуття, що всі люди, які хочуть повернення совку, вони не хочуть, щоб всі жили добре. Вони хочуть, щоб всі жили однаково
Щоб вони жили добре.
А ти пам'ятаєш, от у Радянському Союзі була така, ну, якби ідея, щоб не те, щоб всі були бідні, а щоб не було багатих, тобто, щоб всі були на одному рівні.
погано. Ну, воно так і було.
Щоб так, воно так було. І мені здається, вони до цього всі йдуть.
Ну, по-перше, воно так не було.
І ні. Ну, були виключення.
Були привілегії. Були якісь привілегії, так?
Це був дуже...
Ну, було чітке розділено на два класи. Це еліта і звичайне суспільство.
Ну, еліта була у меншості, це було
Ну, але транслювалася якась думка, щоб не було багатих, так? Власна, як це сказати, собственность.
власність.
Власність.
Власна власність.
Приватна власність.
Приватна власність – це погано, так.
І всі, ну, квартири майже всі були державні, автомобілі державні, все державне. Ну, тобто,
Або якщо ти хочеш свій автомобіль, черга 15 років.
черга так.
Ну, я вам скажу так, якщо б мені держава забезпечувала такий суспільний транспорт, якому я би там з комфортом користувався, нащо мені той автомобіль? Ну, я не дуже полюбляю водити автомобіль.
Ну, я згоден, так. Я згоден. Після Європи, так, після європейського там міського транспорту якось кондиціоновано так,
Кондиціонованого.
Так.
і пустого, якось от повертатися до наших трамваїв, ну, не дуже приємно, звичайно.
Ну, там, де колись там хочеться щось порулити, там взяв каршерінг та поїхав порулити.
В мене вчора у третьому тролейбусі був такий невеличкий трійничок.
З ким?
Мене затиснули між двома такими бабцями. Одна була з палкою, яку вона намагалася всунути мені, не буду казати куди, і інша з таким великим декольте. І от я мордою тикався її декольте, і ззаді інша бабка тою палкою мені в сраку. То такий трійничок.
<laughs> Отримав задоволення?
Звичайно.
Суворий тиск совка.
<laughs> І їм по 80 років, і я не розумію, чому ці люди у такому віці, поважному віці, повинні отак от пересуватися містом. Ну, це ж неможливо.
Ну, я там на прикладі своїх, я знаю, що вони працелюбні, вони порядні люди, вони там, ну, їм подобається жити там, де вони зараз живуть, на тому рівні, на якому вони живуть. Живуть вони непогано, ну, краще, ніж там багато українських пенсіонерів тут.
Угу.
От. Вони цього хочуть, тому що це були їх золоті часи, молодість. Це все. Ось саме по тому вони хочуть туди. Саме тому вони слухають цих російських пропагандистів, пропагандонів, і їм це все лайно нормально заходить.
Така, ну... А де критичне мислення?
Та в цьому віці, мабуть, його вже немає.
Ну, ви ж розумієте, що вся російська пропаганда, вона розбивається двома зустрічними питаннями. Ну, дивіться, от дайте мені якусь тезу пропагандонську. Будь-яку.
8 років бомбили Бомбас.
Хто бомбив?
Українці. Нацисти бомбили.
А де там, покажіть руйнування? Хопа! Друге питання.
Критичне мислення, воно вмикається у нас тоді, коли ми чимось мотивовані. Тобто, якщо тема тебе ну, ти інтересує, цікавить тема, так, в тебе вмикається критичне мислення.
Цікавить.
А якщо тобі похуй, то воно не вмикається. І от більшості росіян просто похуй на те, що відбувається.
Оце як ті люди, які на Брайтоні живуть. Велфер і все.
20 років через ТВ-пропаганду, і тому вони жодним чином не мотивовані.
А раз вони, якщо вони не мотивовані, то ні, про яке критичне мислення можна і не згадувати.
З одного боку, їм постійно вливають те, щоб їм було похуй, а з другого боку, їм постійно вливають про російську велич.
Згадай Лебедєва, то ж це похуй, так?
І
Все ж похуй. От тут похуй. Ну, пам'ятаєш же так, уютну ЖЖшечку Лебедєва.
Ортємій?
Ортемій, так, все ж похуй, похуй, похуй на все.
Так.
Це
похуй на Артемія. Ну, серйозно, похуй на нього, похуй на його логотип Одеси.
тобі повинно бути стидно.
А як же ж пообсирати?
А пообсирати. А то ось
Зачіска в нього лайно.
ти колишній дизайнер, ти дизайнер зараз, заробляєш гроші цим ремеслом, це ремесло, цим ремеслом.
Так, дійсно.
Ваші думки про логотип Одеси, якір цей від Лєбєдєва? Що, нормальний логотип?
В ньому щось є, в ньому є ідея, в ньому є якийсь сенс, він показав, ну...
В ньому є сенс, в ньому є ідея, але мені здається і завжди здавалося, що це дуже простий викрут як для міста. Для міста, на мій погляд, це
Але ж це туристичне лого, це ж туристичне лого.
мій суб'єктивний погляд. Я вважаю, що логотип міста, він повинен...
У нього є функції, у нього є функції, воно повинно запам'ятовуватися. Тобто все інше це таке.
Але тут треба позначити, що це теж один з предметів дизайнерських срачів, чи відповідає той чи інший логотип там якимось там умовам. І це доволі абстрактна така річ, яку там, ну, дуже важко там доказувати і аргументувати, що ні, оцей логотип він підходить, а ні, а я вважаю, що не підходить. А чому? А тому, тому, а ти чому, а тому, тому. По факту, ну, це така доволі абстрактна штука.
Слухайте, найкраще туристичне лого – це, звичайно, I love New York, так, це, звичайно, нічого краще не зробили, і ми всі так чи інакше копіюємо навіть у той як це, оці великі літери, що стоять по місту, так, I love Молдаванка, так, I
I love New York.
Угу.
love там Одеса. Ми копіюємо цю ідею, яку придумали у Нью-Йорку, і це, мабуть, найкраще взагалі туристичне лого, яке може бути. Тобто, одеське, воно, ну, не знаю. Ну, мабуть, воно виконує все ж таки свої функції, тобто, я не знаю.
Ну, взагалі нормально,
А ось що робити?
як сказати українською from time to time?
Від часу до часу.
О, взагалі нормально від часу до часу змінювати городську символику, це цілком нормально.
Але, слухай,
Тим паче, що цьому логотипу вже скільки там, близько 10 років.
я отут подумав, у нас же біля оперного стоїть ну, взагалі, скульптура цього лого, і я згадав, ну, та ж Єкатерина, її ж поставили там на гроші Тарпана, так? А у нас є пам'ятник Висоцькому, який також поставили на чиїсь там російські, здається, гроші. Оці об'єкти, символи, вони досі стоять по місту, і що з ними зробити взагалі?
Знести той якорь, знести того Висоцького, знести ту Катерину. От саме ті нові символи, нові пам'ятники, які поставили там за останні 20 років.
Та ні.
Чи залишити їх
Та ні, та їх треба зібрати та в
В музей.
в музеї?
музей, щоб люди, які бажають на них.
Під відкритим небом чи у які...
Та неважливо.
Ну, можливо, особливий зробити, там, музей совку, чи русский музей.
Щоб люди, які бажають на це дивитися, платили гроші за вход.
Сделать русский музей.
Хочешь посмотреть на вот эту всю русскую хрень? Заплати деньги за вход.
За сьомим кілометром взяти там якусь територію, сделать русский музей русского искусства.
Так, і щоб тут туди ходили маршрутки без кондиціонерів.
Пішком. <laughs> Пішки, пішки, як в старину, взяв оцю торбинку так на плече та й пішов.
Ні, ну там загальну якусь часть шляху проїхати, а там ще десь півтора кілометру пройти.
І повз дороги хрести, зображення святих.
По багнюці.
По багнюці, так. От щодо логотипу. Я вважаю, що зараз, особливо там після нашої перемоги, треба змінити одеський логотип, тому що нам треба логотип, який буде казати про нашу одеську ідентичність, що Одеса – це Україна. Зараз той логотип, який є, він мало того, що сам по собі не каже про ідентичність, він ще й там, ну, певним бекграундом, має певний бекграунд. Ось що стосується логотипу. В мене все. А що стосується інших тем, <laughs> завтра поговоримо.
Завтра поговоримо.
Завтра поговоримо.